Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав на розпаковочку такий ось мікрофон, який ми нарешті чекали. Е, Буде в нас трошки покращений е, якість стрімчиків в плані звуку. Ми дуже чекали на цей мікрофон. Я особисто думаю, що може і хтось із моїх підписників чекав, щоб трошки був кращий звук. Е, ф- Замовляв, до речі, на AliExpress. І силочку, якщо я оставлю, кому буде потрібно, в описі під відео. М, Доволі непоганий такий. Тут цілий набір, е, буде нога, ось, о, типу, і такий мікрофон. Коробка така трошки прийшла е, пожмакана, можна так сказати. Трошки її десь попридавлювали, але це ще доволі непоганий цей. Ну, він набагато дешевший, якби замовляв би в цьому, в якомусь магазині. Бо на Аліекспресі то скільки мені вийшло? Ну, в півціни, можна сказати, дешевше. На, маю надію, що це оригінальний буде. <laughs> І сьогодні ми подивимось таку розпаковочку, подивимось, як воно запакований і як він взагалі виглядає. Мені ще цікаво, бо коробка така доволі невелика, так якось подивитися. Ну, дві, дві руки тако скласти, то коробка доволі невелика, і мені цікаво, як тут нога вмістилася взагалі. Давайте розпакуємо, подивимось. Тут маємо такі мануалчики, типа інструкції всякі, як підключати. Це, до речі, мікрофон з ікс ел ар підключенням. І це дуже непогано. Потім в майбутньому можна ще докупити звукову карту, мікшери ці різні, і буде можна підключити. І буде кращий звук набагато. Ну, не знаю, фірма Fifine, не знаю, наскільки вам ця фірма знайома, може хтось чув, але говорять, що дуже непогані мікрофони роблять. Подивимося, які мікрофончики, який мікрофончик буде взагалі. Так, це запаковано. О, ось така нога, такий мікрофон. Ну, мікрофон доволі величенький, я вам скажу. Кабель тут іде в, в комплекті, кабель у цих, в оригінальних Fifine цих е, опльоточках таких замотано. Кабель у нас для підключення. Це якби якщо немає ікс ел ар, якщо немає звукової карти, ти можеш одразу його до комп'ютера підключити. Е, отакий кабель з ю ес бі на Type-C. І нормальний такий довгенький, я б сказав. Не знаю скільки тут, але з метра півтора може є. Для підключення буде доволі непогано. Такий кабель. Маємо кріплення до столу. До столу, ще до чогось, кому як. Таке кріплення маємо.
Ну, якість така. Металеве кріплення. Можеш собі спокійно закріпити. А для чого ця взагалі крутілка? Я не знаю. Ну добре, ну то таке. То можна закріпити. А, це так, отак воно кріпиться. І сюди мікрофон вже вставляється, нога вставляється. О, таке в ногі ось є такий цей. Ти його сюди вставляєш, походу, і воно в тебе буде крутитися, наскільки хочеш. Таке маємо кріплення. Нога така, ну, більш-менш якісна. Це кріплення для мікрофона буде. Пружини такі тут непогані. Так вона буде розкладатися. Ну, така вроді, якісна ножка. Я б не сказав, що саме гірше. Дуже непогано зроблено, наче. Ну і нарешті сам мікрофончик. Достанемо мікрофончик. І тут більше нічого немає. Все такому в поролончику м'ягенькому. Мікрофончик сам маємо такий. О. Зроблений непогано, якісно. На перший вигляд то взагалі. Типа, ось ми маємо, до речі, підключення. Маємо Type-C, можемо навушнички підключити і можемо підключити ікс ел ар-чик. Це до звукової карти. Тут маємо, е, регулюємо собі цей е, громкость. Тут регулюємо, мабуть, громкость на навушники. Це підсвіточка буде. Тут, до речі, підсвіточка буде. І отут, до речі, дотиково, пальцем дотикаєшся, і ти можеш якби виключити мікрофон, замутити. Ну, така тут різьба буде вкручуватися. Ну, доволі непогано виглядає. Мені подобається. Якісно зроблений. Подивимося, яке в нього буде звучання. Як він буде на себе. Ну, мікрофон тут самий більший, мабуть. Такий, ну, не враховуючи ногу, він такий достатньо великий, типу, на цілу руку. Ну, а я вам скажу, я маю не маленькі руки, то такий непоганий. По якості також зроблений непогано. Такий пластик відбитків не оставляє, як бачите. Взагалі немає, типу, таке щось отак протер. О. І нема відбитків. Нічого не оставляє. Ну, будемо тестувати. Так що, хто хоче послухати, як, яке в нього звучання, як він взагалі працює. Е, приходьте на стрімчик, буду чекати. У нас ігрові стрімчики. Хто має бажання, буду дуже вдячний за підписочку, за лайкосики.
Ну, по якості мені сподобалося. В комплекті маємо таку ногу. То всім все мені вийшло десь дві тисячі вісімсот гривень. дві тисячі вісімсот гривень. Оцей весь комплект. Ну, я вважаю, що це непоганий. Якість, якість мікрофона теж непогана. Маємо такий кабель. Кабель м'якесенький, приємний взагалі. Так що подивимося. Тут маємо гумку таку, щоб краще трималося. Тут би ще б таку гумку зробили, сюди наклали, було б набагато краще виглядало би, щоб можна було притискати нормально. А це затискаєш, я поняв, це затискаєш мікрофон, якщо сюди вставляєш і хочеш, щоб він не крутився, то ти сюди затискаєш мікрофон і нормально, він буде в тебе завжди в одній позиції. Ну, от такий комплектик ми купили. Дякую всім за лайкосики, дякую всім за підписочки, дуже вдячний і завжди чекаю вас на стрімчику. Буду дуже радий з вами поспілкуватися. А зараз будемо це все підключати і будемо тестувати. Спробуємо налаштувати трошечки якісь налаштування подивитися, як воно буде без налаштувань, з налаштуваннями звуковими. Ну, по якості дуже непогано. Дуже. Такий вроді. І на вид, вроді як оригінал. Хоча в півціни дешевше, ніж в магазині в такому, якби в Україні купляли. Добре, дякую всім за перегляди і до зустрічі на стрімчиках.